Думаю, що сьогоднішній вечір пройде дуже у обстановці такій спокійній, дружелюбній. І чекаю від сьогоднішнього вечора, хочу побачити результати дітей, які провели цілий рік у європейській школі. Мабуть, багато знань здобули, так надіюся. І, мабуть, багато чого для себе вони <laughs> взяли. Розвиток їх подивимося, підсумок і взагалі лише <laughs> позитивно чекаю від сьогоднішнього вечора, лише позитивне.
Що ви можете сказати, якою ви забираєте свою дитину з європейської школи?
Щасливим, задоволеним.
Ну, перше, це заняття мовою. Дитина десь більш має цікавість до цього, як спочатку не, не дуже цікавилася цим предметом. Ну, а по-друге, це спілкування з оточуючими більш розковано стало.
Європейська школа, я дуже задоволена нею, що вона відвідує її.
А як ви вважаєте, чи було б ваше дитинство кращим, якби ви відвідували європейську школу?
Напевно, так.
А у вашої дитини?
Ну, моя дитина має можливість посещати таку школу, тому я думаю, що вона отримує те, що вона хоче, і вона займається тим, чим вона хоче.
Ви бачите якісь позитивні результати?
Да.
Про європейську школу я можу сказати тільки хороше, тому що коли почали мої дівчатка Валерія і Вікторія відвідувати цю школу, я тепер бачу зміни. Зміни у, тільки в кращу сторону. Це і розвиток самої особистості дівчаток. Вони стали більш творчими, вони стали більш е, такими зібраними, е, вони стали більш, знаєте, як сказати, е, такими організованішими, тому що знають, коли що потрібно робити. Тому що того європейська школа просто, просто тільки, тільки одні хороші оцінки. Навіть не хороші, а відмінні, відмінні оцінки.